Серед вас, то це завдячую запрошенню, яке мені зробили ви, пане президенте Леоніду Кучма, як також і усі ви, достойні брати в єпископстві двох традицій, східної і західної. Я щиро вдячний вам за цей люб'язний жест, який дозволив мені спершу, як наступникові святого апостола Петра, ступити на землю цієї країни. Моя вдячність, перш усього, звернена до вас, пане президенте, за цей щирий прийом та люб'язні слова, з якими ви щойно звернулись до мене від імені також і усіх ваших співвітчизників. У вашій особі бажаю привітати увесь український народ, вітаючи його з наново здобутою незалежністю та дякуючи Господеві за те, що це сталося без кровопролиття. Із глибини глибини серця випливає одне побажання, щоб український народ зміг продовжувати цей свій шлях миру завдяки одностайному вкладові різних етнічних, культурних та релігійних груп. Загальний тривкий добробут неможливий без миру. З вдячністю звертаюсь тепер до вас, достойні брати, єпископи греко-католицької та римо-католицької церков. Я зберіг у серці ваші неодноразові запрошення відвідати Україну, і тепер я радий, що нарешті можу на них відповісти.
З передчуттям радості думаю про різні находи, які будемо мати наступними днями для того, щоб з'єднатись у молитві до Господа нашого Ісуса Христа. Уже відтепер передаю вашим вірним мої щирі привітання. Який величезний тягар страждань вам довелось перенести минулими роками. Але тепер ви виявляєте ентузіазм і перебудовуєтесь, шукаючи світла і утішення вашому славному минулому. Ви маєте намір відважно продовжувати завдання поширювати Євангеліє, світло правди і любові для кожної людської істоти. Відважно. Це замір, який робить вам честь. І певно, що Господь не залишить вас без своєї благодаті, щоб довести його до завершення. Як паломник миру і братерства, я вірю, що мене приязно приймуть також і ті, які хоч і не належать до католицької церкви, однак мають серце відкрите для діалогу та співпраці. Бажаю <clears throat> запевнити їх, що я не прибув сюди з намірами прозелітизму, але для того, щоб свідчити Христа разом з усіма християнами кожної церкви і кожної церковної спільноти, та щоб запросити всіх синів і дочок цієї благородної землі звернути свій погляд на того, хто віддав своє життя за спасіння світу.
У такому дусі <clears throat> щиро вітаю перш усього православних братів, єпископів, монахів, священників і вірних, які становлять більшість громадян країни. З приємністю пригадую, що стосунки між Римською та Київською церквами протягом історії знали світлі періоди. Вдивляючись у них, відчуваємо себе заохоченими надіятись у майбутньому на дедалі більше порозуміння на шляху, що веде до повної єдності. На жаль, були також і сумні періоди, в яких ікона Христової любові була затьмарена. Впавши ніч перед Господом, єдиним для всіх, признаємо наші провини, прохаючи прощення за помилки, вчинені у далекому і близькому минулому. І ми з нашого боку запевняємо прощення за заподіяні нам несправедливості. Найщирішим побажанням, яке випливає з мого серця, є те, що помилки минулого не повторились у майбутньому. Ми покликані бути Христовими свідками і бути ними разом. Нехай спогад про минуле не гальмує сьогодні поступу на шляху до взаємного пізнання, що сприяє братерству та співпраці. Світ швидко змінюється. Те, що ще вчора було немисленим, сьогодні вже є поруч із нами.
Христос закликає усіх нас до того, щоб оживити у серці почуття братерської любові, покладаючись на любов і з Божою допомогою можна перетворити світ. І врешті, моє привітання лине до всіх інших громадян України. Не дивлячись на відмінності вашої релігійної та культурної приналежності, дорогі українці, вас об'єднують спільні історичні події, а також сподівання та розчарування, які вони принесли із собою. Протягом сторіч український народ зазнав надзвичайно важких і виснажливих випробувань, залишаючись у межах щойно закінченого століття, як нам не згадати про вич двох світових воєн, повторні голодомори, нищівні стихійні лиха, усі те дуже сумні події, які залишили за собою мільйони жертв. Зокрема, під гнітом тоталітарних режимів, як комуністичного, так і нацистського, народ був під загрозою втрати власної національної, культурної та релігійної ідентичності, бачив винищення своєї інтелектуальної еліти, охоронця народної та релігійної спадщини нації. І нарешті вибух атомного реактора в Чорнобилі з його драматичними та безжалісними наслідками як для довкілля, так і для життя стількох людських істот.
Але саме відтоді рішучість розпочався дала поштовх вашій країні відмовитись від ядерної зброї. Вона також спонукала громадян до енергійного побудження, спрямовуючи їх на мужній шлях відновлення. Важко пояснити епохальні зміни двох останніх десятиліть виключно людським ходом подій. Але яке пояснення ми не хотіли їм дати, певно, що з цього досвіду випливла нова надія. Важливо не розчарувати сподівань, які тепер пульсують в серцях стількох, а понад усе серед молоді. І тому тепер у містах і селах України так терміново необхідно за загальним вкладом усіх сприяти розквітові нового справжнього гуманізму. Це мрія, яку ваш великий поет Тарас Шевченко виявив у відомій поезії. Враха не буде супостат, а буде син і буде мати, будуть люди на землі. Дорогі українці, обіймаю вас всіх від Донецька до Львова, від Харкова до Одеси та Сімферополя. У слові Україна є заклик до величі вашої батьківщини, яка своєю історією засвідчує особливе покликання бути межею та дверима між Сходом і Заходом.
Протягом століть ця країна була привілейованим перехрестям різноманітних культур, місцем зустрічі духовного багатства Сходу і Заходу. Україна має виразне європейське покликання, яке підкреслює також і християнські корені вашої культури. Висловлюю побажання, щоб ці корені могли зміцнити вашу національну єдність, запевнюючи здійснюваним тепер реформам життєдайні соки справжніх цінностей, з яких усі могли би користати. Нехай же ця земля і далі розвиває своє благородне завдання з гордістю, яку висловив щойно цитований поет, коли писав: «Нема на світі України, немає другого Дніпра. Народе, що живеш на цій землі, не забувай цього». З душею, переповненою цими думками, роблю перший крок шляху, так палко бажаного і сьогодні щасливо розпочатого візиту. Нехай Господь благословить тебе, дорогий народ України, і нехай завжди береже твою улюблену батьківщину.